Ми несподівано побачили, що назустріч суне декілька рашистських танків. Ми дивилися в вікно і рахували. Їх було 78 штук. Ми навіть не могли заховатися в підвалі.
Так, дружбівчанка Наталія Шевчик розповідає глядачам історію своєї знайомої, яка у перші дні повномасштабного вторгнення була вимушена покинути власну домівку під Києвом. Наталія стала акторкою документальної вистави «Прокидайся! Війна», яка відбулась 18 грудня в місті Дружба.
Це історія про те, як вона і її близькі зустріли війну. Мені буквально на ранок 24 лютого телефонували з Ірпіня, з Бучі, з Гостомеля і казали: «Боже, швидше сідайте на машини і давайте тікайте до нас, бо ви живете на кордоні». Як з'ясувалося, що у нас на кордоні поки що у нас було не так страшно, як було там.
Одинадцятикласниця Руслана Мачула грала роль своєї ровесниці з міста Суми, яка була вимушена тікати до Полтави. Дівчина говорить, що попри відсутність досвіду, ця роль їй далась легко, бо вона добре розуміла всі переживання своєї героїні.
Досвіду такого не було. Я приймала участь у театрах, але у документальному ще ні. Ми почали готуватись десь неділю тому, і кожен день у нас були репетиції.
Всього цього вечора на сцені місцевого палацу культури було презентовано 7 історій вимушених переселенців. Координаторка ініціативи «Активна громада» в місті Суми Марія Солодуха розповідає, що на роль акторів запросила не професійних акторів, а пересічних мешканців прикордонного містечка.
Ідея полягає в тому, щоб долучити людей до тих переживань, які зараз переживає вся наша країна, наша область, в тому числі і ця громада, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій. Я хотіла доторкнути їх трішки до нашого сьогодення, до історій внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені їхати з різних міст України в інші міста України або навіть, на жаль, виїжджати за кордон.
Подібні документальні вистави зараз показують в різних містах України, розповідає режисерка Ганна Єрьоменко. У Сумській області була обрана прикордонна Дружбівська громада, яка потерпає від ворожих обстрілів. Історії вимушених переселенців тут розуміють як ніде, каже пані Ганна.
Активна громада – це всеукраїнська ініціатива. Вже близько півроку ми проводимо документальні вистави в різних містах України. Спочатку були пілотні такі, як в Дрогобичі, в Запоріжжі ми проводили. Що є документальна вистава? Це задокументована частина життя людини, конкретної певної людини, яка готова поділитися своєю історією. Зараз ці вистави, вони долучені до повномасштабного вторгнення. Як люди проживали початок повномасштабного вторгнення, які емоції проживали, які події з ними відбувалися. Тому це надзвичайно правдиві історії. І, звичайно, якщо ми говоримо про сьогоднішню виставу, це історії людей, які проживають в Сумській області.
Дружбівчанка Ірина зазначає, її вразила історія про дівчину, що їхала на евакуаційному автобусі з Сум до Середино-Буди. На одному з блокпостів росіяни навели на неї дуло автомату.
Це справжнє життя, і у кожній історії, тисячі історій. Вони подібні в одному, в нашому бажанні, щоб цей жах скінчився, щоб це було, знаєте, як той жахливий сон. Він пройшов, прокинувся. Декілька хвилин ти відчуваєш, що тобі страшно, а потім ти говориш: слава Богу, це сон. Але, на жаль, це не сон, і нам усім потрібно дуже багато сил.
Активна громада – це всеукраїнська ініціатива, яка діє з 2014 року і спрямована на поширення серед людей знань для вирішення потреб їх населених пунктів. Один з її проєктів – Народний театр, де грають непрофесійні актори і розповідають про найважливіші проблеми сьогодення українців. Олександр Соломко, Сергій Дарченко, Суспільне, новини Сумщина.